Всім вітання, слава Україні! Так, а така куча металолому. Не знаю, це буде металолом чи гарний помічник в домі. Оце сьогодні придбали отакий комплект. От. Ну, ви, хто розуміється, той зна, не треба нічого казати, що це є. Ну, це фрези, колеса, копалка, обгорталка, ще один двигун робочий, косарка. Не була не раз в ділі зовсім. Нова-нова. Ну і сам мотоблок Нева МБ 2К. От. Зараз ми ще в місті, будемо вдома, будемо іспитувати, спробуємо зараз ми сюди його загрузити якось. Усе не все, можливо, по частинам будемо перевозити кілька днів. Ну, може, хтось стикався з такою машинкою, може, хтось щось підкаже, як вона, що від неї чекати. От. Ну, все в робочому стані, заводили, працює. От так. Не знаю навіщо, але нам запропонували. Ми довго не думали, подивилися і забрали. От така машинка. Ну що, скажу, не повірите. А бачите, як просіла машина. Упихнули все. Все, що лежало, все влізло. Усі запчастини, запасний двигун, всі железяки, колесо, фрези і сам мотоблок. От. Що значить універсал машина? Тож, трошки вона, звичайно, просівша. Тут ваги багато. Так що універсал — це сила машина. Ну то ладно, це не реклама машини. Ну, будемо пробувати їхати додому, а там уже будемо якось іспитувати, що воно за техніка. Ну, ми вже вдома довезли цю машинку. От. Спробуємо зараз тепер все витягнути. Ну, вже це таке коротеньке відео. Дякую, що були з нами. Хто що може по цій машинці підкаже, будемо вдячні. Все. Всім пока. Все буде Україна.